Ну, як бачите, сніг у нас сьогодні, погода класна, хоча й морозу нема. Збираємося ми на доставку і зараз покажу, як ми возимо продукцію. Значить, на молоко в нас отака 200-літрова бочка металева шлангом. Отут краник. От, заливаємо через оцей, <laughs> скажімо так, люк молоко охолоджене, бо ми беремо молоко, доїмо, охолоджуємо, тоді розвозимо. Охолоджене, теплого не возимо, щоб, не дай Боже, нічого не прикисло, не, ну, різні бувають ситуації. Люди виходять зі своєю тарою і шлангом я їм набираю, скільки кому там, хто скільки замовляв молока, стільки набираємо. Ну, бачите, ящик з одним сиром, ящик з другим сиром. Це в мене сметана, вершки. От в баночках. Білі кришки — це в мене вершки. Кольорові кришки — сметана, так я розрізняю, щоб не плутатися. Сьогодні у нас 13 літрів вершків і 2 літри чи то 3 сметани, я вже забула. І маю собі, отак роблю, <laughs> як я кажу, маршрутний лист. Пишу адреси в тому порядку, в якому ми маємо розвозити собі. Пишу, хто що замовляв, щоб не путатись, не шукати. І на сьогодні у нас 32, 33, 34, 35, 36, 37 адрес. Ну, то таке маловато. Зазвичай у нас 60, 70 адрес на одну доставку. Ну, сьогодні маленька доставка, така невеличка, бо сьогодні субота. Зазвичай у нас велика доставка — це понеділок і це четвер. Ну, отака в нас організація праці. Що ще хочу сказати по доставці. Я не стою на базарі чи якісь точки видачі я не роблю, тому що в нас багато пенсіонерів, таких людей, що вони дуже куди можуть сходити по те молоко. Є такі, кому я ношу прямо в будинок, тому що люди вже не можуть самі вийти через вік і стан здоров'я. От, тому я ношу їм молоко. В принципі, нема чого такої сильної проблеми в цьому. І що ще хочу додати? Продаю, я вже розказувала в одному з відео, що ми продаємо через групу у Вайбері. Така загальна група там десь на 310 людей, по-моєму, плюс-мінус. Я роблю молочку по замовленнях. Тобто мені замовляють певну кількість молока, там сиру, сметани і так далі. Я це все виконую згідно тих замовлень. Але часто в мене є щось там лишнє, ну, наприклад, там пів літра якихось вершків лишилося або 2-3 кілограми сиру. То в процесі, коли ми вже їдемо, я пишу просто в групу Viber, що в мене є те, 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 те вільне, і до кінця доставки зазвичай вільного не лишається нічого. Навіть якщо якийсь сир там чуть-чуть має кислинку, особливо літом, або лишився з минулої доставки, вже теж має якусь кислинку, гірчинку, я його просто продаю дешевше, люди забирають, не знаю, там на вареники чи на корм домашнім улюбленцям, ну таке, щоб нічого не пропадало. А якщо ще якісь будуть питання по доставці, чи може вас цікавлять там, не знаю, щось по тому, як по бочці і так далі, то пишіть коментарі, питання, і обов'язково вам все відпишемо, все розкажемо. Бо мені таки хочеться, щоб люди не опускали руки і трошки Шукали способи і методи, як утримувати худобу і як на цьому заробляти такі гроші, щоб вистачало не тільки на прожиття, але ще й трошечки вище, <laughs> більше чуть-чуть, щоб вистачало ще на якісь такі моменти, оці, знаєте, хочуньки такі, які є в кожного. Тому буду рада поділитися досвідом. Всім гарного дня і мирного неба над головою.